Казка про двох пальців. Сталося це тоді, коли ще рука мала 7 пальців, на небі оберталося 7 планет, а кожній людині дано було 7 доль. Тоді і сама рука, чувши себе молодою і сильною, не надто багато часу присвячувала вихованню своїх дітей-пальців, особливо двох найменших, гадаючи, мовляв, час їх сам навчить і уговтає, нехай собі ростуть на волі і без примусу, бо те, що має статися, однак станеться, і цієї миті не варто ні пришвидшувати, ні уповільнювати. Усе підвладне порам року, і кожний носить в собі своє призначення. Саме тоді й трапилося, що на руці засперечалися два найменші пальці за ліпше місце. А до них приєдналася і решта. Найменші з'явилися найпізніше, і їм хотілося надолужити той час, який вже на цьому світі проіснували їхні брати. Та й потім стирчати на самому кінці руки здавалося їм надто образливим, бо їм доводилося весь час видовжувати шиї, аби їх інші побачили. Крім того, їм не подобалося, як брати, лише тому, що їм випали вищі місця, пишалися звитягами, вимагаючи від молодших послуху до себе на тій лише підставі, ніби у великій родині не вільно всім нараз верховодити. А вони ще малі, мають підрости, перш ніж забирати голос. Та це, звісно, ані трохи не промовляло ні до розуму, ні до душі розсварених. І два наймолодші пальці наполягали на своєму. Вони твердили, що навколо всі сліпі, нічого не тямлять, бо ж вони, хоч їх старші й називають ворохобниками, почувають у собі несусвітенну силу, яка ладна змусити обертати назад планети, а з дня робити ніч. І тому саме їм найменшим і належить більша шана, хоч вони щойно вбивалися в колодочки. А що всі вони дуже гарячкували, бо кожний знаходив ваговиті докази на те, що так і він найкращий, і тому і заслуговує на перше місце на руці, хоча ніхто не здолав переконати інших у своїх перевагах, бо ж інші казали те саме, не бажаючи слухати ні один одного, ні руки, яка запевняла своїх пащекуватих чад, що всі вони гідні пошани, оскільки однаково милі й дорогі. То двоє найменших, а тому і найроз'юшеніших пальців, дочекавшись, поки рука заснула, натомлена ґвалтом своїх надто численних нащадків, сплигнули вниз і пішли в світ, щоб здобути собі слави, а головне – знайти безстороннього суддю, хто б їх справедливіше розсудив би. Бо їм ввижалося, як це ввижається кожному, хто робить перші кроки по землі, що вони не годні існувати, поки не встановлять, хто з них надається на перше місце на руці. А що двоє найменших пальців, як це й зрозуміло в їхньому віці, не могли дійти згоди у цьому питанні не лише між старшими братами, а й між собою вже хоча б тому, що надмір молодечого запалу просто закладав вуха, і тому ніхто не чув слів іншого, бо кожен з них помандрував окремою дорогою, забувши про братерство і про спільну батьківщину, руку, яка їх об'єднувала. Один палець подався одним шляхом, а другий іншим, щоб не завдячувати братові того, що кожний сам натинався здобути. Та хоч ішли вони різними дорогами, за якийсь час вони стрілися біля королівства, яке лежало на самому кінці світу. Бо з цього королівства крізь отвори в баштах викидали сміття уже просто в небуття. «Добрий день, братику», – мовив один із пальців, втішений зустріччю після довгого часу. «Доброго вечора», – відповів другий, зрадівши, що нарешті надибав брата. «Ми тепер ніколи не розлучатимемося», – сказав перший палець. «Ти також підріс у дорозі», – погодився другий палець. «Ми стали дорослі, щойно розлучилися», – признався перший. «Чи ти ще чуєш у собі силу?» – спитав другий. «Більше, ніж колись», – запевнив перший. І вони вирішили удвох шукати собі слави, а руці чести в цьому королівстві. На вході до королівства стояли вартові і бавилися в присмерку білими мишами, аби не поснути від нудьги.
Угледівши двох пальців, вони закричали: "Ви куди?" І перегородили їм дорогу. "Туди, куди очі дивляться", відповіли їм пальці, чемно вклонившися. "Що ви шукаєте?" "Собі слави, а нашій батьківщині руці чести. А головне, щоб нас розсудили, хто з нас найкращий, аби ми знайшли серед братів ліпше місце і не тулилися на руці на самих задвірках". Щоправда, за час мандрів ця думка перестала вже пекти їх, як це було раніше, але щоб не блукати по світі з порожньою головою, вони її ще трималися. "Хто ж ви такі?" – поцікавилися вартові. "І чи ви маєте перепустки, які посвідчили б, що ви саме ті, ким ви себе називаєте?" "Ми пальці", – відповіли пальці, дивуючися, пощо їх так багато питають. "Гм", – похитали головами вартові і, нахилившися один одному до вуха, порадилися між собою. "Ми вас покажемо королеві", – врочисто проголосили вони, випроставшися, і повели пальців до королівського палацу, де жила її величність Лямпа. "Чому у вашому королівстві такі сутінки, аж не знати, день це чи ніч?" – здивувалися пальці, коли їх супроводили до королівського палацу порожніми вулицями і майданами попелястого міста. "Нашим сонцем є королева Гасова Лямпа", – клацнули підборами вартові. "І коли ви ще раз обмовитеся, ніби в нашому королівстві сутінки, вам доведеться вкоротити ваші голови". "Хай живе сонце!" – вигукнули пальці. І вартові ескортували їх до королівського палацу, біля якого новоприбулим веліли іти, боронь Боже, навшпиньках і не робити вітру. Пальці зиркнули один на одного, і їм закортілося посміятися з такої перестороги. Однак вартові попередили, що за сміх тут карають на голову. І пальці стрималися, вирішивши згодом надолужити втрачене.
Ми привели сюди двох шукачів пригод. Вони щойно приблукали до королівства вашої величності, прокричали вартові в урни, що стояли на вході, куди говорили піддані, аби подихом не спричинити вітру смертельного для королеви. За лямпою ходив величезний почт, і всі міністри відповідно до рангів носили із собою довгі золочені посріблені тростини або й просто порцелянові мушлі хукальця, крізь які вони переказували слова підданих, щоб, бува, ненароком у поспіху не задмухати на смерть своєї володарки, яку придворні щомиті запевняли, що вона не гасова лямпа, а сонце.